Вітаю усіх! У цьому відеоролику ми детально оглянемо спільно з вами ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER. Це є нове директорське крісло, яке ми виконуємо вручну, крісло ручної роботи. Виготовляється методом каретної стяжки, виключно з натуральної шкіри італійського виробництва люкс гатунку. Жодних вставок шкірозамінника. Усі накладочки на кріслі, які ви бачите, виконані з натуральної деревини. Тобто накладки на спинку крісла, на сидіннячко, на підлокітнички та на металевій хрестовині. Погляньте, якого класу шкіра. М'якесенька, приємна на дотик, меблева шкіра найвищої якості. Каретна стяжка. Взірці шкіри, з якої виконане крісло. За потреби покупцеві ми завжди можемо надати клаптик, примірник шкіри, з якого виконувалося крісло. Крісло обладнане п'ятьма коліщатками, металевою хрестовиною, яка розрахована на навантаження сто п'ятдесят кілограмів та оздоблена накладками з натуральної деревини. Піднімаємось вище. Найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників, витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів, є багатофункційним, за його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обирати кут нахилу крісла. Як користуватися цим механізмом, ви можете дізнатися на нашому сайті або ж на нашому YouTube каналі також є відповідне відео. Погляньте, яке прекрасне поєднання деревини та натуральної шкіри. Крісло даної моделі обладнане доволі високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів, тому воно буде зручним, в тому числі й високим користувачам. Тут є такий незначний прогин під поясницю, виділений підголівничок, задня частинка спинки. Наголошую, що жодних вставок шкірозамінника, повністю все в шкірі. Вигляд мультиблоку ззаду.
В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся додаткова інформація щодо цього крісла. Його додаткові фотографії, параметри, опис, наші контакти і також актуальна вартість даного крісла на момент перегляду вами цього відео та на момент його придбання. Усім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.